Доброго дня, друзі! Ми з вами розпочинаємо виготовляти чудові невеличкі бутонні трояндочки. Під час майстер-класу я покажу, як правильно сформувати саму пелюстку і як правильно зібрати трояндочку, щоб вона була така невеличка і як бутонна. Значить, для цього ми беремо квадратики 2,5 на 2,5 см. З цього квадратика ми з вами вирізаємо крапельку. Потім за допомогою стікера або любої іншої бульки ми обробляємо дану пелюсточку. Прасочку поставили на двієчку і за допомогою бульки робимо форму нашої пелюсточки. У нас вийшла ось така чудова пелюсточка. Для того, щоб край пелюстки був схожий до троянди, ми беремо і ось верхньою частиною пелюсточки прикладаємо ще раз до праски, ось ви бачите, краєчком. Тоді бистренько збираємо сам верх у гармошку, верх нашої заготовочки оцієї прокручуємо, знову розтягуємо в сторони і відгортаємо пелюсточку в другу сторону, як в троянди. Ось таким чином. Получається ось така чудова пелюсточка. Значить, для виготовлення прикрас завжди потрібні трояндочки різних розмірів. Можна трояндочку зробити з 6, 7, з 10, і буде залежати тоді сама величина нашої трояндочки. Вони можуть бути менші, більші і так далі. Зараз я вам покажу. З оцих в мене тут на готових є 6, 9, 10 пелюсточок. Із 10 пелюсточок ми зараз з вами зробимо трояндочку. І в процесі ви зрозумієте, яка величина на якому етапі виходить. І так, я беру дріт. Значить, дріт на стебло беремо приблизно 0,6-0,7 мм. Далі ми беремо обов'язково тейп-стрічку відразу. Тейп-стрічку. Тоді ми беремо і замотуємо наше стебло, залишивши зверху приблизно сантиметр. І донизу. Так, це ми зробили. Далі, що нам треба зробити? Нам треба взяти невеликий такий кусочок фольги для того, щоб сформувати бутон. От в мене є такий відрізочок невеликий, я з нього формую бутончик. Бутончик має бути невеликий. Ну, тут теж, якщо ви хочете троянду бутонну трояндочку з таким більшим бутоном, теж залежить від вашого бажання. Якщо ви хочете такі, як в мене, значить ви берете невелику кількість самої фольги і формуєте ось такий бутончик. Пронизуєте його. Тоді ми вставляємо наш заготовлений дріт і загинаємо. Все, ми сформували стебло. Чому я так роблю? Дивіться, якщо ми починаємо мотати дріт і не обмотуємо його раніше, не просовуємо в отвір, то може бути таке, що ця стрічка відійде. Коли вже ви замотали і ваша та стрічка заходить прямо ось в бутон, це вже, мені кажеться, назавжди буде якісна трояндочка і якісний, відповідно, виріб. Нічого з цією трояндочкою, з цим стеблом ніколи не станеться. Далі ми переходимо до зборки самої троянди. Наносимо, ви бачите, клей розігрітий і беремо першу пелюсточку. Перші дві пелюсточки це просто формуємо бутон. Ось, ложимо і загортаємо, закриваємо фольгу і загортаємо. Робимо просто бутончик. Якщо ми ці дві пелюсточки наклеїмо і залишимо, то в нас не залишимо, а підклеїмо потім бутончик, підклейку, <laughs> перепрошую, підклейку, то в нас получиться саме бутончик. Зараз покажу, який. Ось, ви бачите, підклеїли ми. Якщо на ці дві пелюсточки підклеїти саме підклеєчку, у нас вийде бутончик. Але нам треба трояндочка, тому ми продовжуємо. Наносимо знову клей ще високо, беремо слідуючу пелюсточку і знову підклеюємо. Клею я, бачите, знизу, зверху я вже клей не наношу, десь приблизно до половини, ось так. І відразу прикладаю пелюсточку. І формую ось такий гарненький бутончик. Якщо ми наклеїмо ще три пелюсточки і підклеїмо, значить, підклеєчку, у нас вийде вже ось такий бутон більший, значно. Продовжуємо далі. Клей наносимо ще нижче і клеїмо далі пелюсточки. Ось таким чином. І наша трояндочка вже буде трішки більша в розмірі.
Ось, наслідуючи на цей ряд, ми з вами вже приклеїмо, наприклад, 4 пелюсточки. Ну і таким чином, чим більшу трояндочку ви хочете, тим, відповідно, більше пелюсточок вам треба буде наклеїти. Якщо ви хочете ще більш пишнішу, не пишнішу, а більшу по розміру, тому що ми робимо бутонну саме трояндочку, ось таку, як невеличкий бутончик. Ви можете тоді наклеїти ще ряд, ще 4 пелюсточки. Я на цьому зупинюся і на ось таку трояндочку бутонну невеличку у мене пішло 9 пелюсток. Мені залишилось підклеїти бутон. Для бутона я беру відрізочок оливкового фоамірану, у мене ось 4 на 4 см. Зразу його складаю ось так і вирізаю зубчиками ось донизу. Так. Тоді беремо 232 масляну корейську пастель. І я відразу ось так прямо в руці підтоновую цю заготовочку. В даному випадку я не кладу на праску, просто прокручую заготовочку в пальцях. І все, і за декілька хвилин чудовий бутончик, в принципі, в мене готовий. Навіть не бутончик, а невеличка бутонна трояндочка. Тоді дивимося, як вигідно нам підклеїти саме підклеєчку і наносимо невелику кількість клею і акуратненько підклеюємо цю підклеєчку. Ось таким чином. Ось так. Получаються такі невеличкі бутонні трояндочки, з яких потім можна робити різноманітні прикраси. Ось, наприклад, така, як оця. Що на цій прикрасі ми з вами бачимо? Є бутончики такі, як я показувала, як можна зробити, ось такі. Є трояндочки бутонні, є ось такі більш відкриті фіолетові, теж робляться досить просто. В слідуючому майстер-класі я покажу, як зробити саме ось таку бутону, не бутону, а ось таку більш відкриту трояндочку. Ті листочки, теж майстер-клас ви зможете подивитися у мене на каналі. Зараз спливе ссылочка зверху, хто не бачив, як робити такі яскраві листочки, теж передивіться. Ну і, в принципі, ось ці синенькі ці квіти ми теж з вами був майстер-клас, я показувала, як робити дрібні квіти. Всі ці квіти ми з вами вже робили, крім фіолетових троянд. Нам залишилось зібрати. Якщо вам цікаво, як можна легко просто теж зібрати композицію, у мене в даному випадку зібрано на зажим, але я буду зараз збирати ще грібінець, тому що в мене таке замовлення ось дещо велике в таких кольорах. Якщо вам цікаво, напишіть, і я зніму майстер-клас, як можна зібрати гребінець з такими чудовими квітами. А в мене сьогодні наразі все. Я вам всім щиро дякую за перегляд. Всім до побачення, до нових майстер-класів, миру всім і спокою. Пока-пока.